дванадцяте грудня в історії. У Києво-Печерській друкарні вийшов синопсис – перший короткий напис історії України, який тривалий час використовувався у якості підручника. Саму Лаврську друкарню у тисяча шістсот п'ятнадцятому році створив видатний церковний та державний діяч архімандрит Єлісей Плетенецький. Цього дня російська імператриця Катерина Друга своїм указом скасувала Гетьманщину чи військо Запорозьке українську козацьку державу на території Наддніпрянщини, Сіверщини та Поділля. Гетьманщина протягом усього вісімнадцятого століття через зусилля російського уряду поступово втрачала політичну і економічну автономію. Вже наступного року Україну офіційно називають Малоросійською губернією Російської імперії. дванадцятого грудня у Полтаві святково відкрили жіночу освітню установу – Інститут шляхетних панночок. Її запровадила княгиня Рєпніна, дружина полтавського генерал-губернатора. До інституту приймали дівчат дворянського походження, духовенства і купців від шести до вісімнадцяти років. Повний курс навчання тривав сім літ. Плата становила сто п'ятдесят — чотириста карбованців на рік. Червона армія звільнила від Білої гвардії Денікіна місто Харків. Ще влітку генерал Денікін мав наміри завоювати Москву, але у листопаді стан його військ погіршився. З тилу наступав Махно, а більшовики, уклавши перемир'я з поляками і петлюрівцями, вивільнили сили для боротьби з Денікіним. Ще до нового тисяча дев'ятсот двадцятого року денікінські війська, окрім Харкова, залишили Київ, Донбас і Ростов-на-Дону. дев'ятнадцять років тому Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до Кримінального та процесуального кодексів, згідно з яким скасовано статтю за добровільні гомосексуальні відносини. З цього моменту покарання за гомосексуальні контакти передбачається лише у разі застосування насильства. Уперше термін гомосексуалізм використав у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році австрійський публіцист Карл Марія Кертбені, коли висловлював протест проти пруського закону, що забороняв содомію. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. дванадцятого грудня народились співак, лауреат десяти премій Греммі Френк Сінатра. Пісні у виконанні Сінатри стали класикою естради. За п'ятдесят років діяльності Френк виконав майже усі пісні значних композиторів двадцятого століття. Сінатра відрізняється романтичним стилем виконання і медовим голосом.
Сьогодні народився Євген Сверстюк, український філософ, письменник, літературний критик, церковний діяч, в'язень радянських концтаборів, автор одного з найважливіших текстів українського самвидаву з приводу процесу над Погружальським. дванадцятого грудня з'явився на світ по-справжньому народний кіноактор і режисер Леонід Биков. Свого часу Бикова не прийняли до Київського театрального інституту, тому він закінчував акторський факультет Харківського театрального. Перша роль Бикова у фільмі «Доля Марини» датується п'ятдесят третім роком. На черзі були «Приборкувачка тигрів» і «Максим Перепелиця». Режисер Биков – автор відвертих і чесних стрічок про війну «В бій йдуть лише старики» та «Ати-бати йшли солдати».